Доброго дня, наші любі клієнти! Хочу вам презентувати нашу улюблену літню позицію. Це сорочка туніка екстра якості. Подивіться, яка вона неймовірна. Може бути по наповненню як клітинка, так і різні інші тканини. Подивіться, ось ця така, знаєте, дуже приємна м'яка тканина, і вона на такі прохолодні часи улітку. Це сорочка у нас жіноча. Дивіться, це льон. Льон, дуже багато цікавих моделей, сучасних, і розміри можуть бути як від есочки, так до два ікс ель. Подивіться, розміри присутні. Це, це, наприклад, у нас ікс ель. Подивіться, ось ця елічка. Дивіться, як якісно і як гарно поєднано мереживо із льончиком. Дуже гарно. Гудзики, до речі, італійці роблять дуже часто із натуральних таких перлів. Дуже гарно ось така туніка. Дивіться, на жарку погоду, неймовірна. Льон, жаточка, до речі. Подивіться, ось ця сорочка, неймовірна. Її можна носити як з пасочком, як з шортами, так і з брюками палаццо. Дуже-дуже красиво, сучасно. А колір просто сонце. Дивіться, яка рожева, гарнесенька. Дивіться, які гудзики, кишеньки. Все, все присутнє, дуже гарна якість. Екстра якість тут присутня. Подивіться, і ваші клієнти будуть дуже задоволені і будуть вас ще питати для, для того, щоб ви ще в нас замовляли. Тож зверніть увагу на цю позицію, вона неймовірна. Сорочка туніка екстра якості, літня, ось така шикарна, подивіться, тканини які. Це можна зав'язувати, до речі, бачите, такий стиль. Тобто вони, подивіться, вони різні по тканинах і різні по стилю. Дуже гарні, дуже різні по е, наповненості. Може бути ще ось така, трошечки така, бачите, важка тканина, але теж вона має бути на літо, теж може бути. Ось така, бачите, такий красивий твід, дуже гарна, це така вже вечірній варіант, наприклад, дуже гарна. Ось така, дивіться, дуже класна. Бачите, дуже багато таких ікс ель, два ікс ель. Ну, дуже класна сорочка. Мені подобається, є мікровельвет, до речі, подивіться, бачите, якщо вам не видно на камері, то я вам трошки так покажу. Дуже гарна теж. Ось ця, неймовірна просто. Вона така шикарна, ну, така стильова. На блискавках немає тут, тільки на гудзиках. Дуже гарна така. А ця, подивіться, стічка, комір, і вона дуже-дуже м'який льон, дуже класна. Подивіться, тут гудзички, ну, сучасні моделі. А це бомба-ракета. Це вечірній варіант, комусь дуже повезе. І ця теж, подивіться, неймовірні сорочки. Чекаємо ваше замовлення. Просто шикарні речі для вас. Супер! Чекаємо замовлення.